Закінчується ще один робочий день, а разом з ним закінчується й трудовий тиждень. Ми знову зібрались навколо Слова Божого, ми його бажаємо прочитати, ми бажаємо помолитись і попросити Бога, щоб Він благословив нас на новий день. Апостол Яків у своєму посланні, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, пише так. Моліться один за одного, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Які гарні і дорогоцінні слова для нас. Ми живемо у особливий час. Ми живемо у випрошений у Бога час. Це час, коли навколо нас чатує різна небезпека. Небезпека захворіти, небезпека втратити життя, небезпека втратити ближніх. І це є особливий такий небезпечний час. І в цей час ми особливо залежні від Бога і від підтримки один одного. Тоді виникає запитання, а коли молитва праведного зможе досягти отих перемін у нашому ближньому? Тому що написано: моліться один за одного, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Коли молитва праведного досягне ближнього, коли це відбудеться? Це відбудеться тоді, коли праведний молиться молитвою віри, в першу чергу за себе. Що це означає? Чому, коли ми молимося, звертаємося з проханням у молитві до Бога про себе, ми не отримуємо бажаної відповіді? Чому так стається? Тому що ми це просимо, молимось невпевнено, або не бажаємо залишити свій затримуючий гріх, або самі до кінця не віримо у цю відповідь. І тоді ми не отримуємо відповіді на наші молитви. Як ми можемо побачити відповідь на нашу молитву у ближньому, або як ми можемо побачити переміни у нашому ближньому тоді, коли ми самі не здатні у молитві випросити у Бога те, що потрібно для нас?
Хай допоможе нам Господь, щоб ми могли стати праведними людьми, дітьми Божими, щоб ми могли стати такими, які зможуть залишити затримуючий гріх, улюблений гріх, або те, що заважає нам досягти неба. Хай допоможе нам Господь, щоб наші молитви, коли ми будемо просити за себе, тоді, коли ми очистимось від гріха, і тоді, коли ми набудемо сили Божої, щоб ми могли молитися за ближніх, тому що написано «моліться один за одного». І тоді, коли ми будемо молитися за нашого ближнього, за того, хто має потребу нагальну, гостру, різку потребу в тому, щоб ми допомогли йому, то написано «бо дуже могутня ревна молитва праведного, вона зробить». Тоді наша молитва зможе досягнути Бога, ця молитва дійде до нашого ближнього і зробить у ньому переміни. Хай нам у цьому допоможе Господь.